100% не потрібно курити. От не потрібно. Я відскажу чоловікам, які турбуються за статіни, да, то я їм скажу зразу, що от куриво – це 100% зло.
За лібідо, напевно.
Все, що нижче, отак буду жорстко говорити, все, що нижче пупка, буде все відмирати. Це класичні от відділення судинної хірургії. За кордоном навіть не проводять операції на периферичних судинах, якщо людина курить. Тому що це безсмислено. Тому що нікотин, він мощний вазодилататор, він звужує судини. І цей постійний спазм – це як у рибаків, які стоять в холодній воді. Це те саме. Що курільщик, що в холодній воді стояти постійно. Судини будуть спазмуватись, і в них виникають тромбози.
Тромбози. Так, ну є старі добрі улюблені сигарети, є більш модні варіанти, електронки. Це ще гірше.
Ні, це ж уже ж вон скільки всього, попкорнові легені.
Угу.
Все вже, люди гинуть.